Вітаю, друзі. Знаєте, хочеться поговорити про важливі речі, про арешт генералів і комбрига, і про те, які наслідки це може мати для фронту. А наслідки можуть бути катастрофічними. Поясню, про що мова. ЗМІ повідомляють про те, що СБУ та ДБР затримали бригадного генерала Юрія Галушкіна, генерала-лейтенанта Артура Горбенка та полковника Іллю Лапіна. Їх звинувачують у бездіяльності, яка призвела до захоплення частини Харківщини у 2024 році. Я не буду давати оцінку звинуваченню та тому, що знову структури, які підконтрольні Офісу президента, саме СБУ та ДБР, злили у ЗМІ прізвища затриманих. Ну, знаєте, про це вже багато хто говорив, і якщо буде звернення до СПЛ, то знову Україна програє, гроші будуть заплачені. От якщо платили ті, хто зливають, думаю, що вони би вели себе інакше. Але зверну увагу на інше. Цією справою займаються цивільні органи. Ну, тому що не військові. У нас немає військової прокуратури. Чому у нас немає військової прокуратури? Ну, тому що її так розігнав колишній генпрокурор Рябошапка по команді Володимира Зеленського. Це той самий генпрокурор, про якого Зеленський казав, свій на 100% хлопець, який виконує всі завдання. От він виконав. Гаразд, розігнали, а чи є нова генпрокуратура, чи є нова військова прокуратура? Ні, немає. До речі, нагадаю, що у нас і військових судів немає. Чому? Ну, тому що не цікаво Зеленському, це і справами військових займається цивільна прокуратура. У нас навіть нема військових судів ще тому, що у Зеленського нікого нема в армії. Ні родичів, ні друзів, ні близьких немає. Нікого з його колег по бізнесу чи колег по сцені немає. Там нема близьких до нього людей. Знайомі є, а близьких немає. Ну, а якщо немає, він цим не займається. Того, що його та його близьких це не чіпає. А також не чіпає це його оточення. І тому ми зараз бачимо, що після 3 років повномасштабного вторгнення у нас так і не з'явилася військова юстиція. Тому що людині, яка 4 рази не взяла повістку, це, мабуть, взагалі не цікаво і йому не зрозуміло, навіщо вона потрібна. Хоча, якщо не помиляюсь, в нього ж є диплом юридичного вузу. Але це, мабуть, інша історія. Я зверну увагу на те, що я почув від декількох комбригів та генералів. Ці арешти призведуть до того, що брати відповідальність на себе серед військових взагалі ніхто не захоче. І виконувати завдання, які будуть ставити, або бойові накази, не будуть. І на законних підставах. Поясню, про що йде мова.
Чому звинувачують цих генералів і комбрига? Що за даними слідства вони не підготували оборону прикордонних районів Харківщини і втратили управління боєм, порушили вимоги бойових статутів при підготовці оборонних рубежів, не використали весь арсенал можливих заходів для відбиття та зупинення наступу агресора, і усе це призвело до захоплення частини території східного регіону України, де зараз тривають запеклі бої. У мене перше запитання, а це військові будували оборонні споруди? Це вони повинні будувати, саме вони? Ну, я навіть не буду казати про інше. Тут сказано про те, що вони не використали весь арсенал можливих заходів. Знаєте, про арсенал треба поговорити окремо. Поясню, коли наступним разом нададуть наказ тримати позицію, то комбриг відповість і покладе свій звіт, таку секреточку, де буде написано: наказ неможливо виконати через відсутність особового складу в достатній кількості. Згідно стандарту повинно бути стільки, в мене стільки, виконати наказ не можу. Наказ неможливо виконати через відсутність мін і снарядів. Повинно бути 200 снарядів, в нас 4, виконати неможливо. Тому наказ є такий, який виконати неможливо і не буде виконувати. Ну, це те, чого ми можемо добитися, якщо це і є мета. Ну, справді. Дивіться, ці арешти дійсно призведуть до того, що відповідальність ніхто не захоче брати, щоб до них потім ніхто не прийшов так само з затриманням. Не будуть казати, я виконую наказ навіть попри те, що це важко. Ні, скажуть, не буду, в мене нема забезпечення, в мене нема потрібної кількості техніки. Скільки повинно бути згідно положення? Немає, не виконую. Забезпечте мене всім необхідним. До речі, ми пам'ятаємо, як декілька комбригів заявили це Сирського і їх зняли з посад. А ці відомі історії, коли навіть підлегли були проти, щоб їх знімали, цих комбригів, є в мережі. Подивіться, легко знайдете. Так от, ніхто не хоче, щоб отаке відбулося, але сталося. І тут запитання. Намагатися оцінювати військових цивільними за стандартами правовідносин мирного часу – це ж калібрована безугла дурість. Але це роблять. То до чого це призведе от, небажання брати відповідальність на себе та проявляти ініціативу? До катастрофи в управлінні. І в мене тоді лише одне запитання. То може це і є головна мета всіх цих історій? Може це і є головна мета того, що ми бачимо, бо інакше цього б не відбулося. Сьогодні офіцери і генерали кажуть про те, що Знаходять когось і роблять з них цапів відбувайло. Чому не відбувається розслідування фактично ганебного ігнорування попередження наших західних партнерів про повномасштабне вторгнення? Хто тоді проігнорував? Зеленський, Єрмак, Арахамія, Стефанчук? Назвіть прізвища тих, хто проігнорував. Назвіть прізвища тих або того, хто запропонував готуватися не до повномасштабного вторгнення, а до травневих шашликів. А чомусь розслідування цієї історії і халатного ставлення до попередження, яке призвело до втрат територій і великої кількості загиблих, не відбувається. А чому? Тому що ці люди керують країною і не хочуть, щоб вийшли на них? Ну, в мене багато запитань. Але єдине, що я можу сказати, що те, що зараз відбулося, нанесе шкоду армії, підірве моральний дух, який і так не дуже сталий. Я говорив про це в ефірі з ізраїльським журналістом Сергієм Ауслендером. Він сказав, що в Ізраїлі теж відбувається розбір польотів і всього, що відбуло на полі бою, але після закінчення військової операції. Під час бойових дій таке не відбувається. Тим більше нікого не арештовують, бо для інших це демотивація, для інших це взагалі підштовхування до того, щоб будь-який наказ, який може призвести до якоїсь відповідальності, наприклад, до прориву фронту, і тебе за це будуть відповідати, для того щось не виконувати ці накази на підставі об'єктивних моментів. Ну, наприклад, відсутність потрібної кількості снарядів, або відсутність необхідної кількості особового складу, або ще чогось. І повірте, в армії знайти, на підставі чого можна не виконати наказ, можливо. Ми цього хочемо, але ми це побачимо. І от в мене тоді запитання ще раз. То саме це головна мета тих, хто запустив цей проект? Цих, хто запустив процес арешту публічно. Хтось захотів знайти цапів відбувайла, спустити пар в суспільстві, відбудеться зовсім інше. На жаль, відбудеться деморалізація в армії, і, скоріш за все, ми побачимо, як велика кількість комбригів або генералів будуть казати, що неможливо виконати цей чи інший наказ через те, що нема засобів згідно положення, які повинні бути. Браво! Ті, хто запустили і хотіли наробити шкоди Збройним силам, це зробили.
Більше того, хочу нагадати те, що колись казав мені мій близький товариш, який починав війну в званні полковника, а колись був літьохою і був в ДАБі навіть, в Донецькому аеропорті. Так він казав, що Аугусту Піночету приписують цитату: коли починається війна, то суспільство кличе солдата і згадує про Бога. Коли війна закінчується, то про Бога забувають, а солдата судять. У нас війна ще не закінчилася, а солдат вже намагаються судити. Погана історія, яка може деморалізувати армію і підірвати взагалі обороноздатність країни. Ті, хто це роблять, думаю, роблять це навмисно, прораховуючи весь негатив, бо інакше цього не було. І все це відбулося після закінчення бойових дій, як, наприклад, це відбувається в Ізраїлі. Але в Ізраїлі хочуть відстояти свою країну. Зараз в мене питання. Ті люди, які запустили ці процеси, що вони переслідують? Яка в них мета? Подумайте про це і відповідайте самостійно. Дякую, що дивилися. Дякую, що були з нами. Не забули поставити вподобайку, підписалися, прокоментували і поширили відео. Дякую, що дивитеся, дякую, що ви активні. Тримаємося. Все буде Україна. Па-па.